Вони були в першому сезоні, але в другому сезоні, так як ми провели час з Машею на знімальному майданчику довгий час на першому сезоні, в другому сезоні у нас взагалі все без, без обмежень, все з повагою і все з супер класним азартом і відданістю. Величезна подяка Маші. Маша, ти потім це побачиш. Love you, моя жіночка серіальна. <laughs> Як е, має вигляд наша підготовка? Маш, поїхали! Поїхали! Работаем! <laughs> Все, <laughs> така у нас підготовка. Поїхали, да, зуби чисті, на, нормально, знімаємося. <laughs> Тобто, як підготовка якоїсь там, так мені треба налаштуватися. Напевне, це така підготовка потрібна, коли партнера ти не знаєш, і коли ти не впевнений з ним, ти заходиш в кадр вперше. А коли ми одне одного знаємо в житті, то дуже легко. Якраз була в один день е, знімальний на, на плейбеці, коли у нас були романтичні сцени з Машею, з Поліною в серіалі. Дуже легко відноситься до цього, вона розуміє, що це моя професія, їй навпаки смішно від цього дуже. Ми можемо легко з нею обговорювати. Я в неї вдома питав, тебе це ну, не зачіпає? Вона каже, все окей, це ж твоя робота. І клас, у нас взагалі без якихось конфліктів або натяків на це.
Була одна сцена з поцілунком. Насправді по сценарію їх було більше, але в ході роботи над сценою ми зрозуміли, що там не про поцілунок, там про щось навіть, можна сказати, глибше, більше, більш емоційне якесь таке. І там ми його, наприклад, уникнули. Не тому, що там ми не хотіли, а тому, що просто відчули, що там не треба саме от такий явний момент цього поцілунку, вираження якби цих емоцій. Ми його обійшли. Але сцена поцілунку була, вона з е, Олександром Рудинським, з Саньком, тобто у Мілани поцілунок з Саньком. Ну, але це не вперше, це вже було в першому сезоні, тому якби та сама робота. <laughs> Один з найяскравіших знімальних днів – це весілля та атмосфера. Насправді, ми дійсно як ніби всі побували на весіллі. І е, ще дуже знаково було те, що буквально через кілька днів було е, реальне весілля в нашого е, Діми Гірявця. І так, ми спочатку, якби, можна сказати, прорепетирували його, а потім побували на справжньому весіллі.
Опа, пулі, приготуємося.
Дев'ять кіл найважке з них.
Так, кажуть, що у вас тут...
Весело, свадьба йде.
Треба було валютою.
Нікіта, п'яно вільно пішла. Тебе бажаю. Соня!
Ну, ні, я готуюся до сцени, я готуюся до того, що відбуватиметься в сцені, а не конкретно там до... Ні, не думаю про це. Він за фахом режисер, е, і так само працює актором. А, і він якби з тої самої кіноіндустрії, він з тої самої професії, тому він абсолютно спокійно до цього ставиться, бо він розуміє, що це робота. Е, мало того, мій хлопець готує мене до, е, перед <clears throat> зйомками. Я маю на увазі не до сцен з поцілунками, а готує мене в плані, ми проробляємо з ним сцени, він розказує мені, як він бачить це як режисер. Тому ми дуже багато, я з ним працюю, і насправді дуже багато від нього отримую корисної інформації і багато дуже поглядів на сценарій, на певні сцени.
А давай ми тоді зі сміху, як ми там? Як ми? Ні, ні, давай знов я.
Чи я зайнятий?
Антон!